А я й не збирався.
Я не розумію.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом, вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднали.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Оновіть свою оселю до новорічних свят із чудовими пропозиціями від Юск. Отримайте знижки від 20 до 50% на пледи. Наприклад, цей м'який плед лише за 350 гривень, знижка 50%. А також знижки від 20 до 50% на новорічні гірлянди. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
То це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів індовазин Тева є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Кожен день обирай свій неповторний шлях. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак.
Чай Граф. Твій стиль, твій смак.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Рухайся! Танцюй, танцюй!
Йому відверто вигідно.
А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Щойно перехворіла, а завтра школа і тренування. Фух, прихопила. І сил немає. Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Кокарбоксилаза захищає серце та нерви. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат стимулює відновлення сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Коли ти закінчуєш чистити зуби, багато зубних паст припиняють боротися з бактеріями. Але не Oral-B. Oral-B захищає зуби між чищеннями. Тож ти починаєш з відчуття чистоти та залишаєшся під захистом увесь день. Oral-B – захист, що не зупиняється.
Дві легенди на шляху до перемоги. Динамо Київ проти донецького Шахтаря. 1/8 фіналу Кубка України. Болівай за сильніших на 2+2.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
Доведеться
Архі згенерував події того дня.
Зазирнути в минуле.
Попався. Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Прем'єра на ТЕТ.
Це шоу «Я люблю Україну». Вау!
Зберися всією родиною на улюблену традицію. Грати.
Шо? Шо? Шо?
Боже, боже! Інтуїції в мене нуль!
Та закохуватись в Україну разом. Я люблю Україну. Новий сезон 2 листопада о 19 на ТЕТ.
Він не прогулює, він просто хворіє.
Ну як хворий, по-вашому, може бути президентом?
Ну, Трамп якось став.
І це у нас ще вважається ліцей.
Треба вирішити нарешті, хто залишається тут.
Де сніг? Ми вбили Різдво!
Є одне але серед наших безкінечних свят є головне. Його ледь не забули і ледь не той во.
А що за спецоперація у вас?
Рятуємо світ, любонько. Вартові Різдва у кіно з 13 листопада.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Сіф, експерт з чищення, представляє крем з формулою Clean Boost. Крем з чистячими компонентами натурального походження легко видаляє найскладніший бруд, без розводів чи подряпин. Сіф більше, ніж просто чисто.
Мам, що з дзеркалом?
Це з вами. Вітаміну сонця замало.
А що з цим робити?
Декрістол Д3 приймати. Той самий Декрістол Д3, який тут щодня на вас чекає.
Краплі? Я вже дорослий. Не люблю.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д3, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини.
Гамі, Гамі.
Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д3.
Якщо б я був хлопцем твоїм, мені вже це не набридло, бо життя це не фільм. Хотіти це сильно, не бачу, що спільного між коханням та любов'ю. Якщо тебе насправді я любив, ніколи б не подумав, що лишуся один. Настільки прозоро,
Великий, але близький кожному. Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Люблю пити воду Ізоту протягом дня. Ізота зменшує дискомфорт після їжі та напоїв. Ізота має приємний смак та її легко пити щодня. Як лікарка, я рекомендую пити Ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота. Нормалізуй шлунок, нормалізуй життя.
Історія, що схожа на правду. Одне маленьке містечко і безліч прихованих таємниць на Київстар ТБ.
Що це за назва така дивна? Тиха нама.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю – Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Оліда 3. Неймовірна чистота.
І що я зможу отримати?
А як щодо підтримки імунітету?
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією.
Адже здоров'я безцінне.
Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для DocUA це автозапчастини. На сайті можна зручно підібрати та придбати деталі за гарною ціною.
Автозапчастини! DocUA!
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно все це приймати.
Магній з Б6 закінчився.
Або, як роблять досвідчені, обрати Метіда. Метіда – це магній з Б6, який достатньо приймати лише раз на день.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я. Прем'єра.
Сняться кошмари. Можеш спробувати ліки, релігію, терапію, але вони не допоможуть.
Правда про себе самого.
Що б це не було, ти тут не просто так.
Це пазл.
Де ти був?
Я не знаю.
Розкиданий у часі.
Що відбувається? Історія повторюється знову і знову. Треба заглянути в ту темряву, що в тобі, щоб дізнатися, хто ти є.
Людина без минулого. На 2+2. У понеділок.
Їх не любили, але боялися, поважали. Вірили в їх неймовірний дар переконання і трошечки у магічні здібності.
Ті, хто продає повітря за мільйони.
Я і гадки не мала, чому у нас вдома стільки грошей.
Хто проникає у найвищі кола під чужим ім'ям.
Це нагадує сценарій до фільму «Ідеальний злочин».
І демонструє, що людська винахідливість безмежна.
Ми з вами розкриємо таємниці найзухваліших аферистів 21-го сторіччя.
Загублений світ. Афери століття на 2+2.
Вони в Криму теж дітей крали. Нафіга їм це?
Для своєї пропаганди.
Прем'єра.
Привіт, мальчики.
Привіт, хлопчики. Давайте знайомитись. Мене звати Ліза. А тебе як звати?
Я Паша.
А
хочете поїхати у дитячий табір? Будемо плавати на кораблику і дивитися на дельфінів.
Хочу, хочу. А можна він теж з нами поїде?
Конечно.
Звісно.
Поїдеш з нами?
Поїдеш з нами.
Пацани, Руслан пропав.
Серіал «Команда». 4 серії поспіль на 2+2.
Арахіс.
Карамель, молочний шоколад і нуга. Снікерс. Тамує голод.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Коли ти не в Хартії, тебе паяє вдома. Коли ти в Хартії, ти паяєш сам. Дзвони у Хартію 33 33.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Мені, собі, мені, знову мені, мені, тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес – не просто їжа, а вау-лись.
Відкриємо себе та відчуємо світ інакше з новою Натурелла, що дарує особливий захист. Її новий волоконний шар поглинає рідину до 2 разів швидше, щоб ми могли відчувати чистоту та свіжість у кожній миті, як ніколи раніше. Натурелла. Слідуй за власним ритмом життя.
З 25 жовтня по 2 листопада у Києві в будинку кіно та кінотеатрі «Жовтень» 54-й Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». Більше інформації на сайті молодість.ком. Квитки на ticketsbox.com.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Я, Іга Свьонтек, обожнюю ділитися своїми рекомендаціями. Як я дбаю про зуби? Не так. Я обрала електричну зубну щітку Oral-B iO. Її кругла насадка адаптується до зубів та видаляє до 100% більше зубного нальоту, ніж мануальна зубна щітка. Ті, хто вже перейшов на Oral-B iO, відчули помітну різницю. Oral-B iO. До 100% чистіші зуби. Зміни щітку сьогодні. Відчуй виняткову чистоту.
Щойно перехворіла, а завтра школа і тренування. Фух, прихопила. І сил немає. Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Кокарбоксилаза захищає серце та нерви. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат стимулює відновлення сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Це не рев трибун робить з нас про. Це свідомий крок, ніби голос думок. Викладайтесь на повну знову і знову. Бо це більше, ніж сет або матч, або гейм. Це життя.
Грайте як про, байдикуйте як про, смійтесь, їжте, все знову як про. Хоч би що ви робили, даруйте тепло і подбайте про них як про.
Годуйте улюбленця як про із Проплан від Пуріна.
Прем'єра.
Дженні зникла.
Що значить зникла?
Будь-яку проблему можна розв'язати.
Впевнений, що зможеш знайти дівчину.
Якщо діяти.
Тато, обережно!
Як він.
Чому ти полюєш на нас? Ти маєш доньку? Ні. Тоді не зрозумієш.
Джейсон Стейтем.
Ми маємо справу з дияволом.
Профі на 2+2. У понеділок.
Їх не любили, але боялися, поважали, вірили в їх неймовірний дар переконання і трошечки у магічні здібності.
Ті, хто продає повітря за мільйони.
Я і гадки не мала, чому у нас вдома стільки грошей.
Хто проникає у найвищі кола під чужим ім'ям.
Це нагадує сценарій до фільму «Ідеальний злочин».
І демонструє, що людська винахідливість безмежна.
Ми з вами розкриємо таємниці найзухваліших аферистів 21-го сторіччя.
Загублений світ. Афери століття на 2+2.
Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили та довголіття українців.
В чому їх секрет молодості? Зараз будемо дізнаватись. Гелера, смакуй життя без печії.
Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Цієї п'ятниці о 18-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Печія заважає. Гіалера. Смакуй життя без печії.
Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу. Дзвони у Хартію 33 33.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Прикордонники повертаються з новим сезоном на другий курс. Дивіться продовження улюбленого серіалу 17 листопада на Київстар ТБ.
Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальот. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Мені, собі, мені, знову мені, мені. Тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес не просто їжа, а вау-лись.
Вони не крутяться.
Там, де закінчується цивілізація,
Ми в глибині Калахарі.
А нас тут знайдуть?
З часом.
починаються шалено дикі пригоди.
Який ще в біса носоріг?
Вони кусаються?
Ні, б'ються ногами. От якби ви відвернули його увагу.
У п'ятницю, мабуть, боги з'їхали з глузду. Дві частини поспіль на 2+2. Прем'єра.
Ти розумієш, що ти нас зрадив?
Важко бути самому проти всієї родини.
Не розумію, за що тебе мама кохала?
Сам не знаю.
Важко
Я що, винен, що в мене батя зрадник?
Ти це мені кажеш?
бути кращою людиною
Я не хочу жити під Росією.
Невдячна ти.
Вдариш мене? Вдарю.
у найгірші часи.
Виростили на свою голову.
Як це все пережити?
Команда на 2+2.
В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду, сидяча робота, прийом ліків можуть спричинити закреп. Нормалакт лагідно піклується про мікрофлору кишківника. Нормалакт! І все вийде.